О, завітав до нашого винороба. Як у вас гарно вже підготовлено. Це ще нич? Йдемо за Каберне Фран. Ми його в акцію дали. Люди зможуть його скуштувати безкоштовно. Ого, які це бочки.
Каберне Савіньйон, воно має кислинку, а от Каберне Франк, воно має таку чуть-чуть е, солодковате, воно має більш, е, цукру в нього було десь під двадцять п'ять.
О, то тому воно так легко п'ється, да?
Якщо, да, то воно легко п'ється і читається такою, кажуть мадяри, лайтошною. Я би його навіть відніс до напівсухого, хоча це сухарь хороший, тут нема грама цукру, грама води.
Угу.
Е, і отак, котрі люди п'ють солодкі вина, потім перейти на Каберне Франк, а потім переходити вже на сухарь.
Вон такий гарний. Все замовляйте, це Каберне Фран, переходьте на сухі вина і з боксами м'яса крафтового. Стейки Карпат.